Шановні колеги, звісно, проект, який полегшує вхід на ринок, це дуже добре. Але як щодо тих, хто вимушено зараз самостійно себе забезпечує електроенергією? Це багатоквартирні будинки, це приватні домогосподарства, це малий бізнес, це навіть лікарні і школи. Тобто люди самі купують за власний кошт інвертори, акумулятори, генератори і купують дуже часто за кордоном, тому що або дешевше, або просто тому, що в Україні немає в наявності. З чим стикаються в останній час і про що ми з вами чуємо, але нічого не робимо? Частина обладнання звільнена від мита і ПДВ при ввезенні, а частина ні, без жодної логічної причини. Сьогодні законодавство звільняє від митних платежів, послухайте, інвертори будь-якої потужності, це не виробництво електроенергії, літій-іонові акумулятори понад 100 ампер-годин, сонячні панелі, вітрогенератори, бензинові генератори понад 7,5 кВт і одночасно бензинові генератори до 7,5 кВт, які найчастіше використовуються в домогосподарствах, і дизельні генератори будь-якої потужності, і маленькі, і великі, не звільнені взагалі. Хтось може мені пояснити цю логіку? Я вбачаю, що ми, коли вносили поправки до чергового проекту бюджету, помилилися. І тому я звернулася до всіх колег, що ми маємо терміново виправити цю помилку, тому що до 7,5 кВт – це стандарт для приватного будинку. Я вчора попросила, і мені фахівці порахували, скільки коштує 1 кіловат для приватного будинку, ну, з дизельного генератора, який виходить. Без його купівлі з витратами на пальне 18 гривень кіловат, 18 гривень кіловат. Думайте, будь ласка, коли ми говоримо про те, що ми хочемо підтримати людей, я вже не говорю про бізнес, то ми маємо робити все необхідне. І ще, я хотіла би, щоб ні в якому разі ніхто не говорив про те, що це якісь популістські пропозиції. Популізм отам на Банковій, а уряд ще й виконує той популізм, який звідти виходить. Ми з вами зараз говоримо про те, як вижити сьогодні. Абсолютно очевидно, що ці пільги треба внести терміново в Податковий кодекс, зробити їх хоча б тимчасовими. Бо поки ми говоримо про великий ринок електроенергії, про легкий вхід для тих, хто виробляє з відновлюваних джерел енергії, всі ці рішення вже ухвалені, ви тільки зараз змінюєте адміністративну процедуру. Але є життя.